Доброго всім дня! Ви на каналі All About All, і сьогодні ми з вами розглядаємо русла річок на дні Егейського моря або на просторах древньої Еллади, тобто стародавньої Греції, тобто сучасної Греції, Туреччини і Кіпру. І так, почнемо. Як ви бачите, дно Егейського моря відскановано так само паршиво, а де-не-де ще гірше навіть, ніж дно Чорного моря. Показчик глибини справа в кутку, можете спокійно прослідкувати, на якій глибині зараз знаходиться курсор. І як ви бачите, єдине більш-менш нормальне відскановане місце дна у древній і сучасній Греції – це Корінфська затока, тобто затока, котра веде до міста Корінф. Чому і навіщо знадобилося сканувати саме це місце, чесно скажу, поняття не маю. Але це чомусь єдине місце у всій Греції, де відскановано більш-менш нормально. Якщо ми опустимося до острова Кріт і знову ж таки звернемось до оцих дуже дивних і підозрілих структур, правильної геометричної форми, горбистеньких, то чесно вам скажу, навіть припускати боюся, що це таке. Швидше всього, це похибка в скануванні, але зважаючи на надзвичайно правильну геометричну розстановку цих пузирків, скажімо так, зважаючи, яка там глибина, ну то можна робити припущення. Якщо маєте якісь ідеї, можете написати в коментарях. Радо обговорив би. Як бачите, недалеко від берегів Кріта дно різко опускається нижче трьох тисяч метрів. Але так само плавно піднімається цим каньйоном догори. Південніше півострова Пелопонес, як ви бачите, є ці дивні смужки, які я так само вважаю всього лише похибкою сканування. Ну, як бачите, тут так само геометрично правильні структури. Якщо чесно, в Егейському морі досить мало цікавих речей на дні моря. В Чорному морі їх все одно було більше, як на мене. Особливо, якщо взяти до уваги, що Егейське море під час останнього льодовикового періоду майже повністю було на поверхні. Я маю на увазі, що ті сьогоднішні острови, які там є, об'єднувались в одну суцільну фактично структуру, котра під час останнього льодовикового періоду фактично повністю була об'єднана. То скажу я вам, замало там цікавих об'єктів, замало. Он, наприклад, біля острова Родос є якась яма посеред моря.
котра і то викликає більше інтересу, ніж те, що ми можемо знайти в Егейському морі. Ну, що на рахунок русел річок? Знаєте, є все-таки там сліди русел річок. Навіть незважаючи на надзвичайно паршиво відсканований рельєф дна моря, ми все одно знаходимо сліди цих річок. От бачите, тут є річка, яка витікає з суходолу, з території сьогоднішньої Малої Азії. Країна сьогоднішня Туреччина. Бачите, от є річка, стікає вона в Середземне, тобто в Егейське море, котре є частиною Середземного моря. Якщо ми збільшимо масштаб, пройдемося вдальше, в океан, в море наше синє, то здалека чітко видніються сліди русла. Бачите, і воно спокійно спускається он на глибину понад кілометр. Правда, складається враження, що воно тут впадало в якесь озеро, а не в частину моря. Хоча, хто його знає, можливо, так і було. Чесно скажу, я коли вирішив подивитись на Егейське море, <clears throat> я чекав, що воно буде відскановано набагато краще за Чорне море. Але, от бачите, ми зараз в Мармуровому морі знаходимо точно такі самі структури горбисті, які ми знаходили біля острова Кріт. Глибина Мармурового моря не так, щоб велика, он максимально на вісімсот метрів заходить, це трохи більше, ніж глибина Гібралтару. Але цікавого все одно мало. Зважаючи, що на берегах Егейського моря існувала древня так звана грецька цивілізація, яка, за словами Платона, воювала з самою Атлантидою, та ще й успішно воювала, я чекав побачити на дні, ну, ну не знаю, ну хоча б щось, а не отаке розмите сканування з незрозуміло чим, незрозуміло на що. Само собою, я не можу оминути цю підземну гору біля острова Кіпр. Я до неї постійно вертаюся. Тому що в Середземному морі, як на мене, це сама цікава структура, тому що вона сама аномальна. Вона взагалі не вписується в все то, що є в Середземному морі на дні моря. У неї пласка вершина, нахилена, але пласка. На північ від неї така ж сама пласка рівнина її оточує. Плюс складається враження, що вона втоплена в рельєф дна. І чесно вам скажу, я вважаю, що якщо на дні Середземного моря дійсно щось цікаве і є, то воно є саме на цій підводній горі. Тому що це єдина підводна гора в Середземному морі з пласкою вершиною. Знову ж таки, якісь незрозумілі борозни на дні моря. Не скажу, що це русла річок.
Оця частина дна Середземного моря є типовою навіть для океанічного дна. А от Егейське море розчаровує. В Егейському морі можна знайти максимум одну річечку, яка випливає недалеко, скажімо, прямо від офіційної Трої. Але офіційно це не ріка Скамандр, котра пропливала біля берегів Трої. Хоча й офіційна Троя, на мою думку, не є ніякою Троєю. Особливо зважаючи на той простий нюанс, що ніякого матеріального підтвердження, що саме це місто було містом Троя або містом Іліос, попросту не існує. А перед вами зараз незрозуміле щось. Я вважав, що це, ну, не знаю, метеорит, комета, яка встрягла в землю, але, як виявилось, це просто якась аномалія з не дуже тої глибокою різницею між її берегами. Збільшувати його сенсу нема, воно все одно паршиво відскановано. Довкола нього ці, знову ж таки, смужки, але, по-моєму, це знову ж таки погане сканування. Хоча, знову ж таки, воно показує геометрично правильні структури, що, в принципі, за любих умов завжди признається ознакою рукотворності. Ну, але в даному випадку, швидше за все, це всього-навсього паршиве сканування. Ну, бо вон вверху є смужка, яка йде справа наліво, вона більш-менш нормального сканування, скажімо так, якість куди краща, зразу видно. І вона нам показує чітку структуру звичайнісінького собі морського дна, то, що можна назвати підводними горами. Це абсолютно типова структура морського дна, яку ви можете зустріти фактично в будь-якій точці любого моря чи океану світу. Ну от, якщо ним проповзти до берегу Південної Італії, то нічого особливого ми не знайдемо. Як я вам казав, бачите, от яскравий приклад того, що це просто паршиве сканування, оці всі смужки. Залишається все-таки питанням, що ж це за такі рівні, геометрично правильно вискладені горбики на південь від Кріта. Ну, але допоки це все не буде відскановано в хорошій якості, ніхто нічого толком не дізнається. Цілком може бути, що це цілий ряд пірамід. Цілком може бути, що це просто насипи. Але набагато ймовірніше це те, що це просто паршиве сканування. Знаєте, як кажеться, відсутність новин – це теж хороші новини, тому відсутність чогось цікавого на дні Егейського моря – це скоріше хороша новина, ніж погана. Є ж сліди якоїсь однієї річки, яка стікає, скоріше всього, в старе древнє озеро.
Є цілий ряд незрозумілих горбиків на південь від Кріта, є оця підводна гора з пласкою вершиною на південь від острова Кіпр. До речі, з його назвою ще треба буде розібратися. А всьому іншому скукотіща. В наступному ролику я вам покажу дно вздовж Антарктиди. О, там уже є цікавіші речі. А на даний час хорошого всім дня. Дякую, що подивилися мій ролик. Дивіться інші мої ролики, дивіться мої шорти. Не соромтеся висказувати, що ви думаєте на рахунок цього всього. Хорошого всім дня, бувайте здорові!